Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. На календарі п'ятнадцяте листопада двадцять третього року. Населений пункт Рідківці, що за десять кілометрів від міста Чернівці на Буковині. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Перед вами кущ граната. Сорт Агдонна. Чотирирічний кущ з плодами. Відповідь на питання тим, чи можливо на Буковині виростити гранати. Відповідаю, можливо. Це вже другий урожай. Перший урожай був в прошлому році. Було два граната. Максимальний розмір та вага був триста вісімдесят грам. В цьому році він зав'язав сім гранатів. Два достигли ще в жовтні, ми вже їх з'їли, а п'ять ще залишилося. Зараз ближче покажу. Гранати два ще достигли, а три маленьких в цьому році вже не достигнуть, так як на кінець тижня у нас передають мінусову температуру. То я буду готувати гранат до укриття, обрізати, так як зимою від мене під частковим укриттям. Зараз ближче до самих гранатів. Ось такі гранати можна вирощувати в будь-якому регіоні України. Це дуже цікаво і взагалі не складно. На наступний рік, я думаю, що буде ще більший урожай, та якусь буде більш. Ці гранати маленькі вже не достигнуть, бо дуже пізно зав'язалися. Гранат взагалі цвіте все літо, починаючи від червня місяця до серпня. І значить такий момент. Ті квіти, що цвітуть у червні, Із них плоди граната достигають. А ті, що цвітуть пізніше, середин літа і серпень, вже не вистигають. Того їх взагалі потрібно видаляти. Я залишив для експерименту і бачу, що це не потрібно було робити. Саме цей сорт Агдона по морозостійкості мінус вісімнадцять градусів. Тому укривати його буду частково агроволокном і більше ніяким матеріалом. Три зими вже так він перезимував без всяких втрат. Так що, хто не думає вирощувати, вирощуйте, це не складно. Буде рости і буде достигати. А зараз буду всім вдячний за перегляд відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки.